Всім привіт! Ви на каналі Вперед у минуле. Їдемо ми сьогодні на копось. Тато вже сів в машину, чекає маму, вона зараз вийде. Поїдемо в лісок, там, де ми вже й були, бо зараз немає куди їхати, на вулиці болото страшне. Ще ось, бачите, мокрий сніг іде, видно на задньому фоні. Поїдемо в лісок, щось знайдемо, то ми вам покажемо, а якщо не знайдемо, то не покажемо. Дивіться далі. Перша знахідочка, такий ось, бачите, значок, напевно, був Дід Мороз. Але його поламала. Хотіла протерти, і він відпав, бачите? Ось така от штукенція. Чи, можливо, це десь нашивочка якась була, бо я щось не бачу для значка нічого. Ну, забираємо. Перед цим дві фольги викинула, викопала, забрала з собою. І все, більше нічого поки що не знайшли. Ходимо десь хвилин 10-15. Десь там тато ходить, не знаю, де він дівся. Бачите, який сніг пішов в лісі. Навіть чути, як він падає. Так, гляньте, ось який яр. Я звідти з гори спустилася. Дуже слизько йти, листя мокре, я вже декілька разів чуть не впала, ловила рівновагу. Тут ось ямка, глина така, і сигнал був на 80, я вже подумала, що тут щось гарне, але вже бачу, тут якась копійчушка. Не думала, що щось краще, ніж копійчушка, це радянська, ще й жовта. Так. Так. 46-го. 5 копійок. 46-го року. Ну, вже не шмурть. Вже не шмурть, але я думала, що тут буде щось гарніше. <laughs> Забираємо. Гляньте, який у мене облом вийшов. Я вже подумала, що це вістря, воно так ось випало. І бачите, по формі схоже. Але це цвяшок. Якийсь такий цвяшок, можливо, з підкови, не знаю. Напевно, точніше, з підкови. Ну, дуже був схожий мені на вістря, особливо отак. Але. Отак. Бачите, тут такий ґрунт. Під горбом там то геть глина була, а тут уже такий з землею перемішана глина. Копала яму на півтора штика лопати. Воно глибочено, зараз закопаю. Я вже думала, що це спис, бо воно ось так стирчало. Акуратно обкопувала, а це, бачите, зуб з борони. Отакий. Забираємо шмурдяк, йдемо далі.
Ямка ледве видовбала. Тут, до речі, була ямка, я думала, що, можливо, шмурдячок буде, але все одно копнула. І в тій ямці була копійчужечка. Це, видно, одне щось хтось викопав, далі не перевірив і пішов. І забувся ось таку копієчку. Одна копійка 48-го. Ага. Бачите. Отака. Неочікувана знахідка в лісі. Хтось забувся помідори з огірками. <laughs> У баночці. Напевно, ліс ось різали. На обід брали і забулись. Такий ось лісочок тут, бачите? Розквецена дорога така тракторами. Піду похожуся там ближче біля поля. Вже ліхтарик включився на телефоні, гляньте. Глибоченько був цей гудзик. О, надписи видно ще якісь. Бачите? Фокусує. О. Фабрика, яка? Якась фабрика. Ну, такий гудзик забираємо. Забираємо, забираємо. Сніжок уже перестав іти. Гляньте, до речі, яке дерево гарне. Таке зелене-призелене в мосі все. А знахідок гарних немає, щоб на цьому мосі сфоткати. Ну нічого, шукаємо ще. Іду до машини попити водички, бо з собою взяла маленьку пляшечку, її я вже випила. Ми взагалі не сюди планували цей раз їхати. Хотіли поїхати туди, де ми були останнього разу. Там хрещений знайшов шматочок фібули пеньківської, такої гарнющої, не стільки. І думали там ще походити. Але ми туди не доїхали, бо розквецена, розтанувша ось вся дорога. І я подумала, що я там десь ще застряну, потім чекати трактора, поки приїде, мене витягне, бо таке вже багато разів було. Але не але, а через то стали тут ось на краєчку лісу, машину, де нормально ще було заїхати, дорога не сильно така прям розквецена. І далі не поїхали, походили оце тут. Спустилися вниз, вниз там все перекопано, нічого такого гарного в принципі немає. То радянський копійчужок знайшли два гудзика і все.
Зараз походимо тут, а ще ось, можливо, попід полем біля поля. Ну тут навряд чи щось попадеться гарненьке, хіба що копійчужечки. Але хто його знає, тут ліс такий дивує, весь час дивує, дуже часто своїми знахідками і місцем їх розташування. Такі ось, бачите, вже й поле видно. Що ще хотіла сказати, там писали багато, що я захворіла через те, що копала в мінус 13, бо я 3 тижні лежала вдома, здихала, м'яко кажучи. Не через то я захворіла, я вже йшла тоді в ліс на коп, в мене була температура, але я думала, що то таке, там просто якась застуда, нежить, більше нічого серйозного. Як виявилось, то в мене був ковід, ще якийсь такий страшний, що в мене не було вже потім ні нежитю, ні кашлю, нічого, а просто дуже сильно боліли кістки, прям ломало ці кістки так страшенно, що я не могла ні ходити, ні лежати, нічого. Просто на знеболюючих тиждень була температура під 40 і все. Але потім вже все пройшло, пролікувалася, просиділа ще один тиждень як в запасі вдома. І вже ось майже як нова копійка пішла на коп. Гляньте, було гніздечко і воно вже завалилося. Ой, катушкою закрила. І все. І на рахунок того, що я ходжу в білій курточці, всі там пишуть, а особливо в Tik Tok, як це можна так ходити в білій курточці на коп, це все там, аби ото познімати, показуха і тому подібне. Я в цій курточці вже давно ходжу на коп, і вона мені зручна, тут повно кишень, не сильно довга, не сильно коротка, бачите, ось вона вже там загижена, вся замарана, але я прийду зараз додому, приїду, вкину її в пральну машину, виперу, і на завтра вона вже буде сухенька, чистенька курточка. Тому тут немає нічого такого, що люди в білому ходять, копають. І ще хотіла сказати, попросити вас, я там була, робила рекламу роботи своєї, сайту, у нас там і олива, і запчастини до сільгосптехніки і тому подібне, можете переходити, дивитися в описі під відео. Хотіла попросити, щоб не дзвонили на роботу, не питали мого <laughs> номеру телефону. Якщо хочете щось запитати, як от було цього разу, що позвонила людина, хотіла, щоб визначили її знахідки. В описі під відео є посилання на мій Instagram, на фейсбук сторінку, на канал в Телеграмі, просто фейсбук. Ціла купа всього, пишіть будь-куди, я скрізь відповідаю, допомагаю, якщо я щось знаю, якщо не знаю, то кажу, до кого звернутися, але стараюсь завжди людям допомогти і визначити все. Тому пишіть прямо туди на роботу, будь ласка, не дзвоніть, бо там і так повно роботи без того, що дзвонять підписники. А тут я зразу на зв'язку, можу відповісти не прямо зразу, але там через певний час завжди всім відповідаю. Отако. Ось вже дійшла до машини, пішла поп'ю водички, йду далі. Ось тут ямка була, це кілечко знайшла, пропікою. Сигнальчик ще поруч був один. Ось біля цієї ямки тут гудзик попався. Гляньте, який простий.
Угу, нічого немає, але такий товстенький, гарненький, з вушком ціленьким. Такий ось гудзичок. Зараз ще пропікаємо, можливо, ще щось попадеться. Обручка і гудзик майже в одній ямці. Гляньте, ось попалось кілечко. Якесь обручальне. Мідне, тоненьке, маленьке. Ну, таке от. Я його не буду терти, бо зараз, як завжди, поламаю. Тому покажу просто. Так, стандартне, маленьке, простеньке мідне кілечко. Обручалочка ще, напевно, зроблена з якоїсь невеличкої копійчушки. Бо щось вона така не дуже рівна. А, обручка ця забираємо. Приніс теж кільце, теж обручка, але вже чоловіча, велика така, бачите, товста. Видно, що її носили багато, можливо, там люди дрова брали, чи ще щось в лісі та згубили, не знаю. Така ось, бачите? Ой, не фокусує, така. Товстенька дуже. Десь там тато з мамою ходять вже вдвох з одним шукачем. Шукають. Гляньте, такий от гарненький кілечко. Бачите, які он хащі, звідти вилізла, кличу батьків, ніхто не відгукується. Вже десь я далеко зайшла, буду вертатись назад. До машини зараз на дорогу вийду. Що ще хотіла сказати? Колись давно я зареєструвалась на платформі цій Buy Me a Coffee. І я її не рекламувала, ніде нічого не казала, що є така штука. Просто то зареєструвалася, десь бачила в когось з блогерів, ютуберів і теж собі зробила. А тут сижу, сижу вдома і приходить мені смс, що хтось там задонатив на каву. Там дві людини купили каву. Дуже вам вдячна, що ви підтримали таким способом канал, купили каву. Я собі за ті гроші купила рукавички, замовила, десь вони їдуть з Польщі, такі рожеві, як в мене були. І замовила кріплення на Деус, бо якраз в той день я його і зламала, до речі, так співпало. Тому дякую вам за підтримку каналу. І ще хотіла сказати вас, попросити, можливо, комусь треба олива, то переходьте до нас на сайт Іннді Агро, теж в посиланні під відео, і замовляйте оливу. У нас акція зараз там іде, подарунок до замовлення, іде пахучка в машину. Ви навіть можете вибрати собі запах, який вам до вподоби. Пахучка довго тримає, не така шмурдячна, дешевенька, а така гарненька. Довго тримає запах, у нас в машині така висить. Так, і ще що хотіла сказати.
Забула, що я хотіла сказати. Вже голова болить. Надихла свіжого повітря, скільки вдома сиділа, а тут зразу так в лісок. Але все одно, хоч знахідок у нас не дуже багато, клас і не класні, можна сказати. Душу трохи відвели. Тато теж захворів, в нього там з серцем трохи проблеми, то він зараз дуже рідко так куди виходить і побагато ходити на коп теж він не може. То мама там йому допомагає, підкопує, ходить біля нього. Дзвонив у мене телефон, постояла, побалакала, йду далі до машини. Ще що хотіла вас запитати. Скажіть, будь ласка, хто знає, якого можна до телефону підключити гарного мікрофона, щоб було чути і з вітрозахистом, з усім усім. У мене був такий самий простенький, недорогий мікрофончик, але його з'їла моя собака Лакі. Можете теж в Instagram прийти, подивитися, там ціла купа інформації є про цього пса. Ми її підібрали. Хтось був прив'язав в Оратівському районі в лісопосадці до дерева її на маленький шнурочок. Стали там, в туалет стала, що тут <laughs> приховувати. Стала в туалет, побігла туди в цю лісопосадку, а там собака прив'язана. Я так злякалася і боюсь до неї підійти, і вона така вже стоїть, хитається, здихає, вже така суха-суха. Просто була шкіра обтянута хутром цим своїм. Шкіра, господи, кістки обтянуті шкірою хутром. Я її відв'язала, почала тікати, і вона побігла за мною. Ми її забрали додому, вкинули в машину, думали зараз, не додому, ми думали її зараз підвезти десь до магазину, погодувати і лишити, щоб вона собі там далі бігла, але ми її вже забрали додому, повезли в ветлікарню, там її пролікували, бо вона вже майже здихала. Думали, стерилізували її, бо то була дівчинка, думали її там вичухати, виходити і віддати комусь з людей, але вона в нас так вже й лишилася жити, та Лакі. І потім ми пізніше зрозуміли, чого її там прив'язали до того дерева. Так ніякому випадку робити не можна, це взагалі ну, кошмар таких людей, я не знаю. У мене нема слів просто на таких людей. Вона дуже багато шкоди робила, перерила весь двір, газону немає. Прив'язувати її ми пробували, намагалися, але вона і там і риє, і виє, і шкоду робить. Все погризла, навіть колеса на машині погризла. Воно від машини у Туксона віддерла цю боковушку пластмасову теж згризла, то десь замовили, має прийти. Така собака лиха, робить шкоду, але то собака, жива душа. І треба вже якось її виховувати, і нас разом з нею таким чином виховувати, чи що, не знаю.
То можете перейти в Instagram, подивитись на нашу Лакі знайду. У нас, в принципі, всі майже собаки і коти знайдені. Коти точно всі знайдені. Ой, 3 штуки. А собаки, гроза тільки одна, яку ми брали. А Рекса знайшли, те ще малим на зупинці, і Лакі оце прив'язано. А коти то всіх познаходили, теж думали пороздавати, але вони у нас так всі полишалися. То я сподіваюся, що більше ніяких собак і котів знаходити не буде. Я вже майже йшла до машини, он батьки ходять, то будемо вже збиратися та їхати додому. Віддала татові деусятко своє, десь він пішов там он, до мами, вона ходить з його деусятком, а я йому віддала своє. Та йду до машини. Так багатько там щось я понабалакувала, не буду нічого обрізати, вирізати, як ото є, нехай так і буде. Зараз покажу, що знайшли. Вони там ще гудзика знайшли, поки я по хащах лазила. Ну, такий собі коп. Я вже казала, там розвіяли всі добре. Ще що хотіла сказати, що багатько ви там писали, що мало відео, чому не виходить, тому подібне. Раніше було більше, а зараз знахідок менше, відео менше, бо хожу, працюю на роботі. Якби я просто ходила, відео знімала, то я думаю, що їх би було більше. А так, треба заробляти гроші, треба донатити, обов'язково не забувайте про донати. Дуже сильно хочу, щоб вже була перемога, щоб не було війни. От не дають мені дознімати, позвонив знов телефон. Не забувайте донатити для нашої швидшої перемоги. Разом ми здолаємо будь-якого ворога і переможемо. Показую, що накопали. Такі ось, бачите, коп не дуже, але трошечки є. Ось такі два гудзика знайшли. Це ось мама з татом знайшли вже останній. Це той, що я з кільцем знайшла. Два ось таких кілечка обручальних, обручки. Такий он гудзик від кальсонів, напевно. Це ось шматочок бронзи. Он, бачите, воно там зелене, я вже вдома його буду мити. Такий ось ще, до речі, гудзик був. О. Дві копійчужечки отакі, 1 і 5. Це воно обломане, десь вже голову згубила Дід Мороз. Ось якась така пломба, там теж якісь букви є, не видно. Це від пташки номер.
Від лапки. І ось якась така штукенція, вона чорна, не знаю що, але ось є вушко. Теж вдома помию, якщо це щось гарне, то я прикладу фото. Отак от, бачите, не густо, але й не пусто, трошечки копнули. Отак ми сьогодні покопали, мама вже затрамбувалася в машину. Походили, находились, розвіялись.
Ну да, дровець насобирали.
Взяли додому он повний ящичок і півмішка дров на камін, то будемо сушити їх да топити. Це таке, то розвага була трохи. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, переходьте за посиланнями в описі під відео, там наші сторінки, наш магазин. Щось ще хотіла сказати, та вже забула що. Не забувайте обов'язково донатити для нашої швидшої перемоги. Разом ми сила і разом до перемоги. Слава Україні і до зустрічі!
Слава Україні!